Все дуже індивідуально налаштовується у кожного спортсмена свій лук, свої різні аксесуари різних виробників.
27-річна Поліна Родіонова із Сум налаштовує свій лук та пристрілюється перед фіналом. Каже, не хвилюється, бо 5 років готувалася до Олімпійських ігор. Дівчина є членкинею національної збірної команди України зі стрільби з лука.
Цей рік рік олімпійський, і національна команда готувалася до Олімпійських ігор. Отже, більшість нас знаходиться в формі. А Олімпійські ігри вже пройшли, і можна так видихнути і для задоволення постріляти, а також принести очки <laughs> для свого міста і для своєї області.
Розминається перед початком змагань заслужена майстриня спорту львів'янка Вероніка Марченко. Дівчина щойно повернулася із Токіо з Олімпійських ігор. Каже, результатом розчарована, почуття змішані. Тому зараз для неї головне – вгамувати емоції та налаштуватися на перемогу.
Львівська 1, в якій я виступаю, будемо зараз боротися за золото. Також у нас є змішана команда, також дві команди, і це в першій я і Маркіян Івашко, ми також сьогодні будемо стріляти за золото. Друга команда львівська вчора відстріляла, виборола бронзу. І особисто я теж буду стріляти сьогодні за золото. Вітер досить важко стріляти, потрібно вміти робити поправки, тобто приціл поправляти або, ну, скажімо так, виносити, тобто прицілитись в протилежний бік, щоб прорахувати так, щоб вітер зніс стрілу туди, куди потрібно.
Не встиг досконало підготуватися та, каже, не нервує Олексій Гунбін. Чоловік виступатиме у змішаній команді та в особистому заліку.
Я повернувся з Олімпіади в Токіо, та в мене було дуже мало часу на підготовку, тому це скоріш залишки підготовки від Олімпіади.
Повболівати за свою дружину із Чернівців приїхав Михайло Косташ. Каже, присутність рідних повинна підбадьорювати.
Дивитися за дружиною Січеніковою Лідою, яка буде боротися за золоту медаль разом з Веронікою Марченко з міста Львова. Будемо тримати кулачки всією родиною. Намагаємося дати їм гарні позитивні емоції і підсказати по техніці, підлаштувати. Дівчата відібралися вже на чемпіонат світу, який буде відбуватися в Штатах.
Випадково, каже, потрапив на чемпіонат киянин Володимир Чегель. Наразі чоловік подорожує Україною і змагання побачив у долині Троянд.
Не очікував побачити таке. Дуже цікаво. Приємно, що Черкаси надають таку можливість.
У Черкаси на чемпіонат України цьогоріч приїхало 180 лучників із 11 областей. У фіналі змагаються 24, розповіла головна суддя змагань Наталія Калініченко. Усі учасники стріляли на відстань 70 метрів.
У нас є така система, що відстрілюється стартове коло, а після того починаються матчі на вибування. Тобто по схемі зустрічаються, наприклад, перший з 64-м і стріляють по сетах. Той, хто виграв, проходить далі, той, хто програв, відповідно, вибуває з боротьби. І так робиться до того часу, поки не лишиться в особистій першості два фіналіста і в командній першості дві команди, які розіграють між собою золото.
За словами Наталії Калініченко, цей старт найголовніший, адже є одним із етапів відбору до чемпіонату світу зі стрільби з лука, який відбудеться 16-26 вересня у США. Наталія Старинець, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.